<coughs> Ой, ну, тільки сів, зразу легені притиснув. 255-й день в Канаді, 02.06.24. Сьогодні неділя, неділя закінчилась. Вихідні в мене закінчились, субота, неділя пролетіла дуже швидко. Але я зробив то, що хотів. Ну, от вже на двері приклеїв зеркало. Я з тої сторони сьогодні знімаю, бо я вже розстелив ліжко. І перевіряв, як буде, нормально. Головою об тумбочку не стукаєшся. І ось тут в мене є тумбочка класна, яку я фактично стиряв. Взяв, вона стояла на вулиці біля смітників, і мені якось шкода було її там залишати. Пилюкою припала, я повитирав пилюку, так що вона буде стояти тут. Вона тут дуже пасує. Картину повішав. Нью-Йорк. У мене буде Нью-Йорк. Потім знімлю повну картину. Сьогодні зранку я встав дуже рано, прокинувся десь в 6, потім заснув, потім знову десь в 7 і пізніше десь по 8. Прокидаюсь, бачу пропущений. Сем. Сем дзвонив до мене три рази, ясно, що щось сталося, якесь emergency. Я до нього дзвоню, він не відповідає, не бере трубки. Я думаю, ну вже, значить, він приїхав. Ну нічого, приїхав, то приїхав. У нього був телефон emergency, і він вже не спав. А я як сплю, у мене телефон на беззвучному. Буде в мене emergency, придеться мені бавитись з тим. І що він приїхав, передзвонив мені, каже, що в нас тут в Tower A, в технічному приміщенні вода тече. Це через те, що гаряча вода перестала циркулювати, люди не користуються гарячою водою, і так само прокладка почала протікати, нічого такого страшного. Він <laughs> включив воду примусово гарячу, щоб ганяла по трубах, щоб іменно в накопичувачі цьому вона не падала вниз. <coughs> І цей. І він це зробив. А я потихеньку наводив вдома порядки. Вже прицілювався з проектором, знайшов шурупчики, бо я вже знав, що я попаду за гіпсокартоном в метал, я вже собі націлився туди. І просверлив, і подзвонили мені. Я вже думав, що зранку відпаде в мене оця зустріч, бо я забронював пентхаус спеціально з 10 до 1 там мала бути група малювання. Вони малювали сьогодні на мольберта, гарно, якесь море. Я не бачив, я з ними не сидів. Я їх, головне, впустив, все як має бути, порозказував, що де як. Стоїв.
Столи і стіни не малювати, тож вони справились з завданням, гарненько після себе поприбирали. І поїхали. Після них зразу, щоб вже по порядку, приїхала Юля, і вона мала своє гру Ліла, і плюс там для дівчат щось, якісь там свої процедури. Я теж з ними не був, це для дівчат було. Але там чоловіки теж, там нема різниці, там збирають парами, вона збирає, так що теж цікаве щось. Мені подобається, вони дуже тихо, там все гарно себе поводять, чемні, то що після них дуже все пахне, вони там аромасвічки палять, щось там таке. Отаке от. Так що вона була після них. Вона поїхала, вона вже була цілий день, в неї там ці процедури довго. І їй якраз вигідно це брати в мене приміщення, бо може брати на дуже довгий час, гарний краєвид, ніхто до них не заходить, все як треба і недорого. То вони були цілий день там, а я був цілий день вдома. Ні до церкви не їхав, бо на 10 годину в мене були ці люди, а потім була і Юля, тож я був вдома. Але я й хотів бути вдома, бо я вирізав в стіні дірку зверху на кабелі, кабелі пустив в стіні. В мене була проблема, не було в мене проблеми, всі проблеми вирішуються. І я думав, от зверху буде проектор під стелею, внизу в мене диван, посередині пуста стіна. І в мене вже була поличка чорна, така, що кріпиться на стіну, там такі штифти, і запихаєш, і вона от, якби в повітрі приклеєна до стіни. І я думаю, <laughs> давати її чи не давати. Думаю, блін, ні, не буду давати, пропустимо, нехай буде чиста стіна. Але не тут то було. Я опускати дріт, а там металевий профіль всередині. Якраз в тому місці, де я хотів давати трубу. Ну, де я хотів давати цю поличку. Тож я <laughs> мусив зробити дірку, щоб пробити в металі диру і далі пустити кабеля. <coughs> Але там пощастило, там <coughs> профіль він був посередині між двома гіпсокартонами, він просто для міцності стіни. Така от розпорка. І мені не треба було нічого там в металі сверлити, зато дірка вже була. І ідеально в тому місці, що я на два бокових профіля присверлив оцей тримач і поставив поличку. І поличка тут пасує як ніколи. Я плюс вивів до неї електрику і поставив там блочок з <laughs> зарядками. <coughs> Завтра зніму на фоні тої полички відео і проектора. Проектор я втиснув майже в стіну. Є от кабеля. О, у мене, по-моєму, навіть тут є він. Ну, того кабеля нема. Кабеля, от простенькі кабеля, вони ось таким закінченням в проектор. І вони от довгі, вони багато місця займають. Я його акуратно підрізав. Бувають під кутом. Я один такий бачив, але я не знаю, де він є. Я перешукав, я, напевно, комусь його віддав, або Або він десь є. Я все це обрізав, зігнув під кутом 90 градусів, з гарячим пістолетом обробив, плюс мені треба було його зробити довшим. Він був десь такий, а мені треба було впустити в стіні, в мене таких кабелів багато, ну, без цієї штучки. А просто кабель, я їх обрізав, спаяв, паяльник є, плюс спаяв сьогодні Airfry, бо там була вилка обірвана. Я припаяв вилку, все як має бути, гарно. Так. І багато чого поробив. Оце попаяв, покрутив, помив підлогу. Внизу кабелі випустив внизу, там плюс переноску кинув, все попідключав, одну переноску вивів сюди, мікрофон провів вже до телевізора, HDMI підключив до приставки. Ну, багато таких дрібних речей. Оцю сторону я вже закінчив. Проектор, тумбочка, електрика, все є. Далі в мене лишається все попідключати, гарненько сховати проводку. І підсвіткою я займусь в самому кінці. Підсвіткою я займусь в самому кінці, це не так важливо, мені треба на все-все-все попідключати електрику. Де буде стояти, де буде що. Ого-го. І вже мені вже фактично це подобається. Завтра хочу попробувати взяти DVD-плеєр. У мене є, і спробувати підключити його. Сподіваюся, воно піде. Проектор. Проектор, він, якщо рівно його кріпити, оце тримач, болт і проектор рівно. Його треба чуть-чуть підняти, нахилити вниз. Бо картинка буде дуже високо. Я не хочу дуже високо, я хочу якраз на такій висоті, як я хочу. І він опускається. Я в проекторі просверлив маленький болт, залишив десь 2-3 мм. 3 мм. І думав таким дротиком. Дротик розкручується. В мене в коробці з інструментами був один кабель-біндер, така от пластикова стяжка, що затягується в односторонньому порядку, така от. І вона мені дуже заважала. Вона мені не подобалась, і вона по розмірам мені ідеально підійшла для цього, чорна. Іменно в ті 3 мм вона залазить, я її гарненько до трубки підтягнув, проектор нагнув і все. Проектор тепер у мене гарно світить туди, куди треба. І він впихнутий майже в саму стіну. Всі кабеля попідключав, дротів не видно, знизу не видно. Я зробив так, що вони вилазять з стіни поруч з проектором, але з другої сторони. <clears throat> Тож все сховане. Зарядка, ніяких дротів немає. Це мені подобається. Внизу теж висверлив дірку, але там вже вона така більш відкрита. Я випустив всі кабеля і її заклеїв фольгою алюмінієвою, щоб Була більш звукоізоляція, щоб Артур там не слухав. А не заважало йому, хоча йому буде заважати. Він слухає, йому чути, що я говорю зараз. Я зараз говорю, він тут за стінкою, він все чує. І вчора мені <laughs> розказував, ти так розказуєш, як брат, каже, життєво. Життєво. Ну, бо в мене не такий блог, так щоб щось потрібні речі вишукувати, розказувати, ділитися. Ні-ні-ні, це просто відеощоденник. Просто відеощоденник від мене. Від мене для мене. Для мами. <laughs> І ось такі от справи. Гарно, гарно, мені вже подобається. Кабелі пустив внизу, під батареєю, HDMI кабеля вистачає до ноутбука, якщо захочу підключити, або до цієї приставки. Ще з приставкою треба розібратися, де би її гарно поставити, щоб пультом можна було все керувати. Я думаю, треба буде її поставити наверх, або тут внизу. Це вже буде пізніше. Начистив сьогодні картопельки. Артур, питаю, Артур, що там, їсти будеш? Їсти хочеш? Хочу. Хочу, каже. І кажу, тоді чисти картоплю. Він начистив картоплю. І я зробив канапочки, смачно повечеряли. І я збираюсь спати. Сходив в душ, треба ще поголитись. Завтра вже не буде часу, бо завтра в мене busy day. Завтра ми маємо їхати на ферму власників. Там в них буде, ну, власника дочка, одна із дочок виходить заміж. І вони будуть там відмічати весілля. Ми маємо повиставляти меблі, проставляти, поприкрашати. Це все це на цілий день роботи. <clears throat> От так що я думаю, що завтра буде в мене busy day. Ну, важкенький, будемо меблі носити, треба взяти щось з собою на роботу їсти. Візьму. Маю багато чого. Треба взяти їсти, і після того в мене англійська. Тож, отаке от. Включив я кондиціонер вже, бо у нас 23 градуси, 23,5, щось нагрілось в хаті. І він скоренько охолодив, моментально. Включив авторежим, 22 градуси, щоб тримало, і воно таки буде 22 градуси. Підігріва нам вже не треба, бо вже дуже жарко. У мене вікно відкрите і все одно жара. Треба відкрити більше. Все, на сьогодні вистачить. На добраніч.